В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. В області знову штормове попередження. Ускладнення погодних умов очікують із 4 по 6 квітня. Особливо непросто, прогнозують метеорологи, буде жителям північних районів Рівненщини. Справа в тому, що до водойм, які є основною загрозою підтоплення населених пунктів, додасться ще й значна кількість снігу з дощем. Вкотре питання про недопущення повені та якими силами боротися зі стихією обговорили члени колегії облдержадміністрації. Очільникам районів дано доручення попередити людей про можливе відселення у разі, якщо вода поведе себе не надто чемно. Іван Марчук далі.
Поганий сценарій може бути, а може і не бути. Так говорять фахівці про цьогорічний пропуск льодоходу, повені та паводків. Усе, кажуть, залежить від природи і частково від людей. Влада краю запевняє, для боротьби зі стихією вони мають пальне і яку-не-яку техніку. Однак може статись і таке, що окремі місця підтопить сильно. Тому головам районів обласна влада радить про всяк випадок попередити жителів майже півсотні сіл про можливе відселення.
У зонах можливого підтоплення тимчасовому відселенню підлягатиме майже 7 тисяч чоловік, та у яких утримується 3730 голів сільськогосподарських тварин. Нашими планами передбачається, що відселення людей, евакуація домашніх тварин передбачається у межах населених пунктів.
Цілком не виключено, що через примхи води буде ускладнений і доїзд до окремих населених пунктів. У середу зранку перелив уже спостерігався на дорозі Деражне-Суськ-Клевань.
Ділянки 9 автомобільних доріг у Дубровицькому, Зарічненському, Костопільському та Сарненському районах можуть зазнати підтоплення та переливу. Всього протяжність цих місць, вони нам відомі, близько 11 кілометрів. На ділянці автомобільної дороги Удріс-Смородськ можливий розмив полотна, а на ділянці Р-05 Городище руйнування дамби.
Нагадаємо, у зону імовірного підтоплення підпадають окремі села Зарічненського, Дубровицького, Рокитнівського, Володимирецького, Березнівського, Сарненського та Костопільського районів, кілька вулиць Острога та три мікрорайони Дубна. Керівникам цих районів та міст очільник області Василь Берташ дав усне розпорядження найближчим часом докласти максимальних зусиль для боротьби із водою. За неправильні рішення пообіцяв карати.
Зробити все можливе, що якщо буде повінь, то що вона пройшла і без людських жертв, і без втрати матеріальних цінностей, і державних, і громади.
Це все залежить від нас.
Під завершення колегії не сприймати це прохання повз вуха закликав і начальник обласного гідрометцентру, повідомивши про чергове штормове попередження.
Це буде з 4 по 6 число у зв'язку з тим, що будуть опади, і у зв'язку з тим, що буде різке танення снігу, що призведе до підтоплення північних районів Рівненської області. Опади – це дощ, мокрий сніг.
Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Карантин у школах обласного центру щонайменше триватиме до п'ятниці. За словами міських чиновників, нині немає ні росту захворювання, ні його спаду. Вочевидь, цьому сприяло те, що карантину передували канікули, і школярі мало контактували один з одним. Як і раніше, на карантині перебуває Кузнецовськ. Там епідкомісія засідатиме у п'ятницю. В інших населених пунктах області навчання триває.
Ми так сподіваємося, правильно, Василь Степанович, що з понеділка навчання буде, але до кінця тижня карантин в школах Рівного продовжено. Садочки у нас працюють.
Вчителі працюють сьогодні згідно тижневого навантаження і отримують відповідно 100% заробітну плату.
А тим часом школи у північних районах продовжують переводити на альтернативні види палива. Економія колосальна, адже місцевою щепою опалювати приміщення дешевше учетверо. У деяких селах не чекають допомоги від влади, а пишуть і виграють проекти і вкладають власні кошти, аби лише діти вчилися в теплі. Оксана Жужельська порівнювала ситуацію у двох селах Березнівського району.
Село Князівка Березнівського району. Школа з багатою історією. У воєнні роки тут деякий час був штаб партизанського загону імені Ковпака. І до недавнього часу це приміщення опалювали не менш історичним способом – сімома грубками. На дрова йшло 15 тисяч гривень за опалювальний сезон, проте школярі тепла не відчували.
Опалити великий клас. Одна групка на старому корпусі по одній групці на клас вона не могла. І хоч топили ми і вранці, і вечором топили, все рівно температура при великих морозах не відповідала тим нормам, які потрібно було.
Тоді громада села вирішила, що опалення в школі – першочергова проблема. Склали проект на 160 тисяч гривень для програми розвитку ООН і виграли. 80 тисяч дали ЄС і ООН, решту – районний бюджет і громада. Зрештою, отримали нову котельню з двома котлами рівненського виробництва і теплі батареї в класах.
Всі партнери виконали свої зобов'язання. Нам дуже було приємно спостерігати, як громада збирала ці 5%, це невеликі кошти, там 8 тисяч гривень, але знову ж таки з кожного домогосподарства був якийсь посильний внесок, чи це 1 гривня, чи це 5 гривень, чи це 10 гривень.
Щоправда, проект вирішили трохи розширити і систему опалення реконструювали повністю, навіть встановили теплові завіси. Тепер, кажуть, в школі тепло навіть у кінцевих точках. Один котел працює на дровах, інший на щепі та пелетах. Вже в наступному опалювальному сезоні очікують економію у 30%.
А це вже село Богуші. Місцеву школу здали в експлуатацію у 2011-му. І з першого дня її опалюють щепою. За два сезони, кажуть, економію відчули сповна. Шнек неспішно подає щепу до котла, усе відрегульовано. Завдяки такому опаленню економлять шалені кошти. Приміром, обігріти метр квадратний приміщення протягом сезону газом коштує 80 гривень, електроенергією 82 гривні, вугіллям 60, в той час, коли щепою 16 гривень 50 копійок.
Середня економія становить 200, більше 200 тисяч на опалювальний сезон в порівнянні, скажімо, з газом. Середня температура 20 градусів в кожному класі. От, діти в нас ходять у змінному взутті, тепленько.
Але така ситуація і для району, і для області і сьогодні лишається швидше винятком. Про такий температурний режим при такій економії коштів чимало шкіл ще тільки мріють. Хоча для північних районів, які традиційно газу не мають, це ідеальний вихід.
Я думаю, що до кінця цього року ми ще зо дві школи переведемо на котли, які будуть працювати на місцевих видах палива. Тобто дрова і тирса.
Оксана Жужельська, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Майже 150 дітей з особливими потребами, які живуть на Рівненщині, упродовж минулого року безкоштовно одержали засоби реабілітації. Цьогоріч у рамках реалізації президентських ініціатив інвалідні візки отримали ще 25 маленьких краян. Значна частина з них, крім цього, пройшла курси відновлення в обласному центрі медико-соціальної реабілітації. Нині в області працюють над розширенням мережі таких центрів з можливістю денного перебування діток. Продовжить тему Роман Свирида.
Це Артем. У центрі медико-соціальної реабілітації хлопчик проходить корекційний курс, аби виправити дефект мовлення.
Що це на малюночку зображено таке? Курочка.
Мама Артема розповідає, спеціалісти центру прийняли і оглянули хлопчика одразу після звернення, а вже за місяць він приступив до курсу реабілітації.
Я бачу результат, що він почав чіткіше, гарніше говорити, не заїкається так. І подобається нам тут.
У сусідньому кабінеті центру маленька Аня проходить курс реабілітації після церебрального паралічу. Дівчинка вже сама подає руку, а лікарі говорять про позитивну динаміку у процесі лікування.
У нас позитивна динаміка в перебуванні на занятті, вона стала готова до заняття, тому що перші заняття були такі більш, скажімо, <clears throat> з плачем трошечки, з такими небажаннями. Зараз вона така вже готова, сидить, все сприймає, гарно працює.
Разом із Артемом та Анею медико-соціальну реабілітацію у центрі щодня проходять ще три десятки дітей із враженнями нервової системи та порушеннями психіки. Батьки підтверджують, усі послуги спеціалістів закладу безкоштовні.
При поступленні в центр платиться батьківська плата, якби у розмірі 100 гривень, це іде як допомога, спонсорська допомога. І все, абсолютно всі процедури безкоштовні.
Консультації логопеда, психолога, все-все, дефектолога, все-все безкоштовно.
Упродовж минулого року курси реабілітації у центрі пройшли 365 дітей із Рівного та області. І лише 17 із них не мали позитивної динаміки лікування, розповідають лікарі. Нині у медичному закладі мріють про бігову доріжку у кабінеті фізкультури і...
Комп'ютерне забезпечення для педагогів, тому що на сьогоднішній день є комп'ютерні програми для занять з такими дітками. Розвивати, крім того, що дрібну моторику і логічне мислення, дитину ми можемо навчати працювати на комп'ютері, щоб потім говорити про якесь профорієнтування дитини з особливими потребами.
На Рівненщині нині майже 6 тисяч дітей з особливими потребами. Аби не переривати процес корекційної роботи, в області збираються розширити мережу реабілітаційних закладів із можливістю денного перебування дітей.
Президент поставив завдання перед нами знайти такі можливості в області, в районах, в населених пунктах, щоб батьки, які мають діток з певними фізіологічними вадами, вони могли залишати їх на денне перебування, а самі відчувати себе повноцінними, йти на роботу, заробляти гроші, утримувати сім'ю. Ми будемо їздити по районах і просвітницьку роботу, і розказувати, щоб мами не чули від знайомих, від близьких, від сусідів, що є такі центри, такі послуги, а будуть самі медичні працівники виїжджати на місця і проводити просвітницьку роботу.
Крім того, за словами Світлани Сад, вона вже дала доручення відповідним службам з'ясувати, скільки дітей в області відповідно до нозології змогли б пройти курси реабілітації у центрі, а також вивчити досвід Харківської області, де вперше в Україні почали здійснювати повний медичний патронат дітей з особливими потребами від народження і до досягнення повноліття. Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Слідкувати за своїм здоров'ям, аби скоротити ризик інфаркту чи інсульту, закликають обласні та міські медики і запрошують поміряти тиск і зробити інші обстеження у суботу, 6 квітня, на Майдані Незалежності у Рівному. Боротьбі із гіпертонічними хворобами присвячена цьогорічна масштабна акція, яка пройде в обласному центрі. Рівняни також зможуть проконсультуватися із лікарями і взяти участь у спортивних і розважальних заходах. Акція приурочена до Всесвітнього дня здоров'я, яке щороку відзначають 7 квітня.
Підвищений тиск – перший крок до розвитку серцево-судинних захворювань. З кожним роком ця проблема стає все масштабнішою, кажуть медики.
Кожний третій хворіє у нас гіпертонічною хворобою. Кожний п'ятий інсульт, кожний десятий інфаркт. І кожний п'ятий українець помирає від серцево-судинних захворювань. Тобто Серцево-судинні захворювання знаходяться на першому місці у нас серед захворювань.
Медики певні, високому кров'яному тиску та хворобам кровообігу можна запобігти, якщо проводити профілактику, вчасно виявити проблему та якісно пролікуватись. Свою допомогу у цьому вони пропонують жителям краю і запрошують у суботу на Майдан Незалежності у Рівному. Там, окрім вимірювання тиску, можна буде зробити кардіограму серця. Особливо закликають прийти чоловіків. Кажуть, гіпертонічні хвороби найбільше підкошують сильну половину.
Захотілося звернутися саме до чоловічого населення, тому що вимірювання артеріального тиску не є сьогодні проблема. Достатньо всяких засобів для того, щоб його виміряти. Достатньо лікарів в поліклініці, але кого ми бачимо на прийомі? В основному частіше всього жінки.
Ризик розвитку підвищеного тиску можна мінімізувати, кажуть лікарі. Набір умов для цього простий і складний водночас. Здоровий спосіб життя, розумне фізичне навантаження, мінімум спиртного, жодних цигарок та збалансований раціон їжі.
Профілактика досить проста. Якщо ми до кожної людини і до кожної дитини, як говорили мої колеги, донесемо таке, що треба їсти правильно, вже ми їх бережемо від цукрового діабету, від гіпертонічної хвороби і також від онкологічних захворювань.
Окрім з'ясування проблем з тиском, лікарі запропонують рівнянам, небайдужим до свого здоров'я, безкоштовно зробити УЗД щитовидки, виміряти вміст цукру у крові та отримати медичні консультації, а ще взяти участь у спортивних та розважальних заходах. Однією з родзинок стане обмін цигарок на цукерки та мінеральну воду. Триватиме акція 6 квітня з 10 до 14 години. Ірина Василовська, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».
Четверо вчителів та одна вихователька перемогли на міському етапі всеукраїнського конкурсу «Вчитель та вихователь року 2013». Всього у освітянських змаганнях брали участь 40 педагогів. У кожного з них за плечима солідний багаж знань, досвід та інноваційний підхід до сучасної системи освіти. Переможці отримали премії і подарунки, а навчальні заклади, де працюють відзначені педагоги, отримують по 5 тисяч гривень на потреби шкіл. Алла Сищук далі.
Микола Работюк, 21 рік, навчає учнів фізиці. Каже, хибне твердження, що діти не хочуть вивчати точні науки. Головне їх зацікавити. Аби наочно продемонструвати деякі фізичні явища, у ліцеї «Елітар» діти власноруч виготовляють прилади. Це значно поліпшує якість навчання.
Кількість приладів домашньої фізичної лабораторії сягає більше трьох десятків. Це саморобні мензурки, мірні склянки, термометри, калориметри, прилади з електрики, зокрема електричні двигуни, електроскопи, прилади для вимірювання густини тіл, ареометри саморобні. Це, звичайно, терези, важелі.
Щоденна кропітка праця дає свої результати. Вихованці пана Миколи отримують високі бали під час проходження ЗНО, здобувають перемоги на всеукраїнських олімпіадах та конкурсах. Такі ж вагомі здобутки і у колег. Тетяна Кривошеєва викладає французьку у Рівненській гімназії «Гармонія». Вона є співавтором декількох підручників для учнів молодших класів. А от Віктор Сліпчук в українській гімназії вчить дітей азам інформатики. Його учні перемагають в міських, обласних, всеукраїнських олімпіадах. Вчитель музики школи число 23 Руслана Фурман Не лише сама застосовує набутий досвід, але й демонструє його на всеукраїнських конференціях. Перше цього року визначено переможецю серед вихователів дитсадків. Найкращою стала вихователька дитсадка число 40 Ірина Кухарчук. Вона вивчає питання формування моральних якостей у дошкільнят.
Розвивати саме ці якості у діток можна з молодшого віку, але на даний період я 2 роки вже працюю в старшій групі, і ця тема є найактуальнішою на даний період.
Пані Ірина розробила декілька проєктів для дошкільнят. Один з них – клуб винахідників. Шестирічки разом з дорослими працюють над розробками допоміжних засобів у побуті для мам і бабусь. Керівництво міста високо оцінює досягнення кожного освітянина-новатора.
Від вас і ваших колег залежить те, як ми будемо жити в нашій державі. Я все-таки надію, що ви виховаєте тих людей, які забезпечать нам нашу нормальну старість, і вам в тому числі.
Усі 5 переможців міського етапу конкурсу візьмуть участь у його наступному обласному рівні. Алла Сищук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
З нагоди Міжнародного дня дитячої книги творча студія «Зіронька» влаштувала у центрі сімейного читання свято. Юні вихованці організували виставку перших самотужки прочитаних книжок. Вони різнобарвні, об'ємні і з виразними великими літерами. Батькам варто підбирати саме такі книги, аби розвинути в малечі любов до читання, пояснюють педагоги. У студії розробили спецпрограму «Маестро з пелюшок», яка базується на системі виховання педагога Карла Орфа. Дошкільнята комплексно вчаться читати, танцювати, співати і грати на дитячих музичних інструментах.
Кожна дитинка для нас особлива, і ми намагаємось підтримувати зв'язок із сім'єю, знати, яка вона і в побуті, і в житті, і направити, тобто займатися індивідуально кожною дитиною.
Нову меморіальну дошку провіднику ОУН Степану Бандері відкрили у Здолбунові на стіні райполіклініки. Нагадаємо, попередній знак невідомі зруйнували місяць тому. Нинішня дошка дещо відрізняється від попередниці. На ній з'явилися слова з книги про Степана Бандеру історика Петра Дужого. «Ми не можемо передати наступним поколінням свої кайдани». Освятити меморіальний знак планують у червні на Трійцю. У 2000 гривень оцінили вклад в охорону культурної спадщини краю за 2012 рік. В обласному центрі визначили переможця щорічної премії імені археолога Свєшнікова. Члени відповідного комітету обирали між двома претендентами – дубенським художником-реставратором Васенюком та острозьким археологом і нумізматом Позіховським. Оксана Жужельська далі.
Понад 20 років він проводив розкопки на місці Берестецької битви, результати яких узагальнив у монографії. Крім того, він автор путівника по заповіднику «Козацькі могили». Ім'я Ігоря Свєшнікова знають і глибоко поважають в археологічних колах. А у Рівному у 2005-му створили щорічну премію його імені. Нагороду присуджують за внесок у галузь охорони культурної спадщини. Цьогоріч на розгляд комітету було подано дві кандидатури. Один з них – учень і послідовник науковця, заввідділу нумізматики Острозького історико-культурного заповідника Олександр Позіховський.
В цьому році йому виповнилось 55 років, з яких 33 роки він працює в Державному історико-культурному заповіднику. Але справа в тому, що Олександр Леонтьович за спеціальністю ще і археолог, що характерно. Але не просто він за дипломом археолог, а і за своїм покликанням.
А ось Дубенський історико-культурний заповідник висунув свого кандидата. Там вважають, що премію Свєшнікова заслуговує їх фахівець, ветеринар за освітою, але талановитий від Бога художник-реставратор Олександр Васенюк.
Людина, яка молода, має 40 років, яка 10 років працює у стінах Державного історико-культурного заповідника, яка є різнофахова, висококваліфікована, яка створила не тільки певні експозиції, але бере й участь у проведенні різних реставраційних робіт для відновлення нашого, в першу чергу, Дубенського замку.
Члени комітету, вислухавши обох керівників, після нетривалої дискусії вирішили віддати археологічну премію людині, яка наразі має більший життєвий досвід, а відповідно зробила немалий вклад у розвиток та охорону культурної спадщини – острозькому археологу та нумізмату Олександру Позіховському.
Одностайності не було, але більшість визначена, і ми нагороджуємо того номінанта, який не війшов в премію, вірніше нагороджуємо, а будемо клопотатись комісію про нагородження з урахуванням здобутків і документів, які подав колектив, нагородження премії обласної ради. Там інакше не можна.
Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Срібними призерами чемпіонату України з технічних видів спорту повернулися із Миколаєва рівненські спортсмени-підводники клубу «Случ». Минулих вихідних команда у складі Віктора Білова, Василя Галадюка і Сергія Романюка змагалася за першість у трьох дисциплінах – цільовій стрільбі по мішенях, естафеті та підводному біатлоні. Золото востаннє здобув наш Василь Галадюк, який також виконав нормативи майстра спорту. Загалом у змаганнях взяли участь 6 найсильніших команд країни. У загальному заліку наші спортсмени стали другими, потіснивши на третє місце незмінних лідерів чемпіонату команду «Інгул» із Миколаєва. Переможцем стала київська «Мурена». Наші підводники також стали бронзовими призерами міжнародних змагань пам'яті 68 героїв-десантників, які теж у ці дні пройшли у Миколаєві.
Несмотря на то, что в этом году была добавлена третья дисциплина, которой были не готовы наши спортсмены, это подводное многоборье, спортсмены все равно в общем зачете смогли завоевать бронзовые награды. В принципе, соревнования прошли очень успешно для Ровенской области.
Волейбольний турнір серед лісівників відбувся у селі Зоря Рівненського району. Присвячені змагання були пам'яті керівника місцевого лісгоспу Михайла Малищука, який трагічно загинув 15 років тому. За перемогу боролися колективи із 8 районів області. Хто у підсумку переміг, знає Юрій Шарманський.
Окрім роботи, він активно займався спортом. Найбільше любив волейбол. Тому після загибелі колеги та друзі Михайла Малищука вирішили організувати турнір його пам'яті серед лісоводів.
Роблять дуже таку корисну справу, як націлюють на те, щоб молодь була здорова, ну, здорова нація в нас була. І те, що не забувають, що пам'ять пам'ятають, мені дуже-дуже приємно.
Проводять турнір товариство лісівників та управління лісового господарства. Микола Шершун – один з ініціаторів змагань. Пригадує, Михайло Малищук був не тільки палким прихильником спорту, але й відповідальним керівником Клеванського лісгоспу.
Зумів знайти спільну мову з колективом, зумів налаштувати роботу, зумів зробити все, аби ті лісівничі традиції, які були закладені в роботі цього колективу, зберегти.
У цьогорічному турнірі взяло участь 9 команд із 8 районів області. Серед учасників переважно працівники лісових господарств. Керівники галузі переконують, лісоводи у вільний час активно займаються спортом і мають пристойні результати.
Ми кожного року проводимо різного виду спартакіади. Крім є до того ж і такі чисто лісівничі змагання. Спортивне життя продовжується на протязі року. І успіхи є однозначно. І на змаганнях чи на спартакіаді України ми зайняли третє загальне місце.
У підсумку переможцем турніру стали спортсмени Рівненського району. Минулорічний чемпіон збірна Млинівського району на другій сходинці. Третє місце у волейболістів Дубенського району. Юрій Шарманський, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».
Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!